Микола Геннадійович, дякуємо, що в рамках нашого курсу Європейського політика ви погодилися на такий формат, цікавий, корисний для наших учасників і для всіх тих, хто цікавиться внутрішньою кухнею Європейського Союзу. Короткі запитання, короткі відповіді передбачає формат. І перше запитання, чого від нас очікує ЄС, от наші партнери, як ви вважаєте?
Тут важко коротку відповідь дати, але він, вони від нас очікують, що ми створимо якомога менше проблем для них. Я думаю, що зараз основні очікування зводяться до цього. Тобто, якщо раніше ми були, могли думати про те, як стати активом Європейського Союзу, то сьогодні всі розуміють, що Україна в надто небезпечній ситуації, надто слабка і надто бідна, і тому, якщо говорити про членство, то треба мінімізувати проблеми, які ми можемо з собою принести.
А чи можна цей, так скажемо, да, пасив, який, ну, є дійсно з цим комплексом проблем, викликів російською війною, от якось трансформувати все ж таки в актив? Тому що, ну, є дискусії, що, в принципі, будучи членом в Європейському Союзі, Україна зможе бути більш передбачуваною, більш розвинутою. Як ви вважаєте?
Ну, хотілося б. Взагалі логіка країни вступають до Європейського Союзу для того, щоб покращити свої економічні показники, оптимізувати економіку, вийти на нові рівні стандартів соціальних. Тому ми всього цього хочемо досягти. Але я думаю, що основне має бути не в цьому, а в тому, що інституційна рамка Європейського Союзу дозволить нам залишатися демократією. Нас на це мало грошей. Якщо нас залишать так, як ми є, то, будучи бідною державою, нам буде дуже важко підтримувати демократію, побудувати її, демократичні інституції. А ЄС може в цьому допомогти. Я думаю, це головніше, ніж гроші і, можливо, приблизно настільки ж важливо, як безпека, яку, яку, однак, Європейський Союз навряд чи нам зможе гарантувати.
Дуже цікаво, от ви постійно в рамках курсу обговорювали, що, ну, корупція – це от як один з ключових подразників завжди до повномасштабного вторгнення була і зараз залишається, тобто навіть поновлюється, так скажемо, в риториці, в контексті нашої двосторонньої співпраці. Але ви зазначаєте, що вона інколи і міфологізована в контексті цієї проблематики. Можете трішки роз'яснити? От...
Да, навколо корупції створено, мені здається, такий ореол, і її перебільшено в чомусь, її секюритизовано, є такий термін, тобто проблема корупції стала проблемою безпеки. І корупція дуже зручна в цьому плані тема, тому що її важко виміряти, з нею можна боротися скільки завгодно. І поряд з тим, що це справді важлива проблема, але вона не є тільки українською проблемою. І вона є не найбільшою нашою проблемою. Найбільшою нашою проблемою є те, що ми бідні. Якщо нам вдасться стати багатшими, то нехай будуть певний рівень корупції, нехай зберігається.
Угу.
Так я думаю.
Але я розумію західні країни, тому що вони нам допомагають. І в них вже є сумний досвід допомоги, наприклад, Іраку. Коли Молдова, да, ну але окей, в умовах війни там таких масштабна допомога Іраку, в якій там до тридцяти відсотків, здається, була ефективною, а все решта пішло в пісок.
Молдова, до речі, ну. Угу.
Вони не хочуть такого, вони розуміють, що їхні виборці будуть питати.
Угу.
Тому вони змушені показувати, що їх непокоїть проблема корупції і що вони змушують Україну щось з цим робити.
От в рамках нашого кандидатського статусу всі намагаються оцінити в роках, коли ми станемо повноправною частиною Європейського Союзу. Хтось та, з високопосадовців казав про два роки, хтось п'ять, хтось зараз сім, вісім, десять. По ваших відчуттях і вашому досвіду, як нам, можливо, трішки по-іншому потрібно на, на процес нашого вступу дивитися в цих термінах, чи все ж таки ми маємо від наших партнерів очікувати от конкретики? Ви там через п'ять років ви станете повноправними членами.
Є хороша вже стала формула два-три роки, нормально можна на неї посилатись. Але якщо серйозно, я думаю, що ясно, що українцям хочеться конкретики, бо в очікуванні членства в ЄС, членства в НАТО проходять, в принципі, вже десятиліття життя поколінь. І нам хочеться швидше. Але я особисто до песимістів себе відношу, і мені здається, що швидкого членства нам не побачити. Це тривалий процес, на який будуть впливати багато різних речей, в тому числі перебіг війни, які ми зараз не можемо передбачити і не можемо контролювати. Якщо війна завершиться відносно швидко, в що я теж не дуже вірю, і будуть ефективні гарантії безпеки, буде одна розмова, одна перспектива. Якщо війна затягнеться і буде конфлікт, який триватиме там п'ять-десять на горизонті кількох таких от, таких горизонтах років, тоді ситуація буде зовсім іншою. Єдина цифра, яку я називав протягом цих двох майже років вже, наскільки я пам'ятаю, на різних площадках, це коли мене попросили оцінити тривалість війни.
Угу.
Я думаю, що це фундаментальний параметр. Тоді я назвав п'ять років, це було двадцять другий рік, мінімум п'ять років назвав. Сподіваюся, що помилився. Але мені здається, що оця тривалість війни і те, чим вона завершиться, буде визначальною для всіх інших чисел, дат і, можливо, вступу нас куди завгодно.
Угу. І от на завершення все ж таки, чому ми маємо все рівно прагнути, да, до такого, з одного боку, прагматичного підходу в контексті нашої інтеграції, повноправного членства, а з іншого боку, все ж таки мати цю мету, цю ціль, як ту, яка консолідує суспільство, ту, яка надає надію, особливо тим людям, які зараз там боронять нашу країну на фронті. Чому, власне, все ж таки та, реалістично, але з мотивацією і з бажанням від наших партнерів отримувати більше зеленого світла на цьому шляху?
Мені здається, тому що Європейський Союз, попри всі проблеми і негаразди останніх років, все-таки залишається тим, що він був на початку дев'яностих роках і далі. Він залишається орієнтиром, він залишається певним, певною моделлю того, як може виглядати суспільство, як може виглядати, як по-новому можна забезпечувати і безпеку, і мультикультурний діалог, захист прав меншин, в цілому правову державу. І це залишається прагненням таких країн, як Україна, які в складній ситуації знаходяться з величезною кількістю викликів. Важливо в цій ситуації мати перспективу. Можливо, навіть важливіше, ніж це було до війни, коли розмова про Європейський Союз була більш мирною, звичайною і більш спокійній обстановці проходила. Зараз війна, нам потрібно вірити в найкраще, і європейські цінності, європейські ідеали для цього чудово підходять.
Дякуємо вам, дякуємо за вашу увагу, професіоналізм і компетентні такі коментарі, які супер допоможуть як молоді, так і викладачам орієнтуватися краще в європейській політичній кухні.
Сподіваюся.